Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлет. Я бачив Бога. Він зовсім не такий, як ми очікуємо. Я повинен був померти. Я їхав додому від друга. Чесно кажучи, було надто пізно, і я був дуже п'яний. Але з дорогою всього двадцять хвилин і очікуванням порожнього шосе о третій ночі я вирішив ризикнути. Хотів би я придумати якусь драматичну підводку до аварії, але навіть якби я пам'ятав, що сталося, це забрало би головне – те, що життя часто закінчується без жодного пафосу. Ось ти просто живеш собі, а наступної миті все – темрява. Без сяючих видінь перед смертю, без повільного прощання у сльозах. Іноді все просто обривається. Поліцейські й медики потім пояснили, що в мене врізалася фура. На щастя, я був невинен, але мій сп'янілий мозок, мабуть, притупив реакцію, і я не встиг ні загальмувати, ні ухилитися. Я досі думаю, що хтось у лікарні мав бути на моєму боці, бо на мене так і не подали справу за водіння в нетверезому стані. Втім, не про це. Після зіткнення все одразу стало чорним. Я б сказав, що сидів у темряві, але це не зовсім правильно. Якщо хтось зможе описати, як це – відчувати ніщо, то це було саме воно. Поступово до тіла почало повертатися відчуття. Світ навколо перетворився на білу пляму, яка згодом стала чіткою, але порожньою, наче всесвіт зник, і тепер повільно формувався заново у найпростішому вигляді. Там, де ще нічого не було створено. Свідомість поверталася хвилями. Мозок намагався відповісти на найпростіші питання, але перш ніж я зміг подумати, де я, треба було зрозуміти, що взагалі означає це «де». Якщо ти колись був повністю дезорієнтований, то знаєш, як розум гарячково намагається скласти шматки реальності в якусь зрозумілу картину.
Проблема в тому, що у мене не було жодних орієнтирів. Навіть коли розум намагався наздогнати тіло, шукав якусь підказку, ключ, що міг би відкрити двері ясності, але навіть у найглибших куточках пам'яті цього ключа просто не існувало. Чудово. Я підвівся, і тоді, наче блискавка вдарила десь у найпотаємніше місце мозку. Усе повернулося. Хто я, де я був до темряви, і найкращі відповіді, які міг дати на свої напівфілософські питання. На мить це було боляче, настільки, що я знову впав на коліна, не лише від шоку, а тому, що зрозумів, щось у цьому місці живе. Порожнеча була теплою, сп'яніння зникло, і дихалося краще, ніж будь-коли раніше. Повітря мало солодкий присмак і пахло яблуками. Дивно. Усе навколо було білим, жодного звуку. Я крикнув, щоб перевірити, але звук просто зник, без відлуння. Я подумав, що це сон, але спробувавши вщипнути себе легенько, зрозумів – ні, не сон. Мій одяг був при мені, але ні ключів, ні телефону. Без засобів зв'язку я вирішив, треба йти, і я пішов. Скільки, не скажу. Ця прогулянка, мабуть, була найзаплутанішою частиною моєї пригоди. Іноді здавалося, що йду днями, а потім ніби лише кілька хвилин. Я не втомлювався, не хотів ні їсти, ні пити. Відчуття напрямку спотворилося. Здавалося, що йду прямо, а потім ловив моторошне відчуття, що ходжу по колу, без жодного орієнтира, лише нескінченний рух у нікуди. Я зупинився, бо відчув, як мозок починає тріскати. Озирнувшись у білу безодню, я побачив когось, точнісінько мене, того ж зросту, обличчя, але в одязі, якого ніколи не носив. Я закричав і побіг до нього, але фігура зникла миттєво, залишивши по собі спалах чужих спогадів. Спогадів, яких я не мав, але які, здавалось, належали мені. Що до біса це було? Тоді я подумав, що потрапив у пекло, назавжди застряг у безмовній порожнечі, приречений збожеволіти серед примар і фальшивих спогадів. Я впав на коліна, сподіваючись, що, може, навіть якщо сон мені не потрібен, я зможу заснути і прокинутися в іншому місці, хоч десь, де є люди, звуки, хоч щось. Я заплющив очі і спробував заснути.
Минуло, може, хвилин п'ять суцільної темряви, і раптом тишу прорізав звук. Шепіт. Справжній тихий шепіт у цьому беззвучному світі. Слів я не розібрав, і це було байдуже. Я різко підвівся, прислухаючись. Звук не зникав. Я побіг у його напрямку, використовуючи його як маяк. Чим голосніше він ставав, тим сильніше я прагнув дістатися до джерела. Минали хвилини, години, можливо, дні. Моєю єдиною метою було знайти хоч щось, що пов'язане з людством. І нарешті я знайшов їх. Шепіт припинився, знову тиша. Переді мною розкрилася тривожна картина. Безкрає море людей, що простягалося у вічність. Дехто в сірому вбранні, дехто в звичайному. Кожен стояв навколішках, на відстані кількох метрів один від одного. Всі молилися. Я підняв погляд і помітив чорні лінії, що тяглися крізь білу безмежність угорі. Але увагу скоро привернуло інше. На горизонті з'явилося щось велетенське. Спершу я не зрозумів, що це, але чим ближче підходив, тим ясніше бачив – воно сиділо там. Я б оцінив його розмір у десятки разів більший за будь-яку споруду, створену людьми. Це нагадувало гігантський мозок, сріблясту поверхню якого вкривала в'язка напівпрозора зелена рідина, немов істота, підвішена в желеподібній оболонці. Його видовжені лобові частки звужувалися в гострі тривожні кінці. Від тіла тягнулися незліченні щупальця, що розтікалися вдалечінь. Дві довгі очні ніжки підіймалися з верхівки і згиналися вниз, спостерігаючи за людьми, які моляться. Воно ніколи не дивилося в одне місце надовго, але, схоже, деякі люди його цікавили більше за інших. Я озирнувся, і всі залишалися на місцях, продовжуючи молитися цьому чудовиську. Інстинктивно я схопив за плечі жінку поруч, кричав їй, що треба тікати, не знав куди, але точно не сюди. Вона навіть не поворухнулася. Не було часу. Я відчув, що воно помітило мене. Я кинувся до іншого чоловіка, те ж саме. Ще одного, жодної реакції. Що з вами всіма, чорт забирай, подумав я. Не могло бути, щоб ніхто не бачив цю потвору.
Я підняв голову, і очні стебла вже зависли прямо наді мною. Вони нахилилися майже впритул, і з глибини пролунало гучне, гулке, нерозбірливе ревіння, що нагадувало мову. Потім зіниці істоти різко розширилися, і спалахнуло яскраве світло. Я не став чекати, щоб дізнатися, що воно хоче. Я кинувся навтіки, охоплений чистим жахом, не маючи напрямку. Я думав, що знайти людей – це порятунок, але зрозумів – усі, хто сюди потрапив, уже в пеклі. Наївно я гадав, що зможу втекти, доки не відчув, як мене підняло в повітря. Одне з його слизьких щупалець обвило моє тіло і почало повільно просуватися до шиї, і глибоко, дуже глибоко в ніздрі. Чорні смуги закрилися навколо мене, коли я піднімався вгору. Лише коли ми нарешті зупинилися, перед очима відкрилася жахлива правда. Це були люди. Справжні кляті люди. Кожен із них був безжиттєвою лялькою, що теліпалася на товстих пронизливих щупальцях, які входили їм у ніздрі. Для декого цього, очевидно, було недостатньо. Істота проникала через вушні канали, а для інших щупальця просто пронизували очні западини наскрізь. Я не знав, чи хтось із них був живий, чи вже мертвий. Усе, що я розумів, тіла тягнулися нескінченно вгору і вниз, скільки сягало око, як угорі, так і внизу. Щупальця розгалужувалися безперервно працюючи, постійно витягували нових людей із купи тих, що молилися, і тягнули їх угору до решти. Коли я подивився вниз, то побачив, як деяких відпускали, лише для того, щоб вони знову падали на коліна і починали молитися. Я дивився на це з жахом, коли з того щупальця, що тримало мене, почали проростати крихітні очні стебла. Воно заглянуло мені просто в очі, і я відчув, як воно просувається вгору по носовій порожнині, доки не пробило череп. Я не знаю, як мені вдалося не закричати від болю, коли воно торкнулося мого мозку. Коли це сталося, я був упевнений, що мене чекає жахлива смерть. Очі закотилися, але замість того, щоб розчинити мій мозок чи витягти його шматками крізь ніс, сталося щось неймовірне.
Перед очима закружляв феєрверк кольорів, увесь спектр світла, відтінки, яких я навіть не знав, що вони існують, танцювали переді мною. Серед них блискали ряди чисел і чужорідних символів, які формували рівняння, і я дивом усе це зрозумів. Щосекунди, поки я спостерігав цю виставу, крізь мій розум текли величезні потоки інформації. Я почав розуміти більше, ніж сотні, а може тисячі розумів здатні осягнути. Кольори і числа змішувалися, утворюючи образи, які я не лише бачив, я їх відчував. Образи мене самого в минулих життях, не лише як людини, а аж до часів, коли ми були одноклітинними істотами. Упродовж усього часу кожен досвід, кожен шматочок знань, кожна реакція на світ – усе це зберігалося і тепер повернулося до мене. Багато чого змінилося через цей досвід, але одне залишалося незмінним – одна сила, що завжди вела мене далі, за межі видимого. Точніше, вела нас усіх, наш світ, у способах настільки складних, що я навіть не міг почати їх розуміти. Але одне було ясно – він був тим, хто створив усе наше існування. Саме він – причина, чому ми є, і ми всі завжди мали повернутися. І причина цього теж стала зрозумілою. Він – Бог. Не той Бог із фальшивих історій, які ми чуємо на нашому маленькому камені у Всесвіті. Ні, людський розум у тому вигляді, як ми його маємо зараз, занадто примітивний, щоб збагнути щось, що існує поза творінням. Ми навіть уявити не можемо, як може виглядати така істота, або яка її мета. Розумієте, ми мислимо в межах себе, ми віримо, що така істота має бути схожою на нас, думати, як ми, мати цілі, що здаються нам знайомими. Яке безглузде припущення! Як описати істоту, яка створює світи за допомогою коду і математики, настільки складної, що навіть наші найпотужніші квантові комп'ютери не здатні її обчислити? Істоту, що спілкується через колір настільки досконало, що навіть той, хто ніколи не бачив її сигналів, одразу все розуміє. Істоту, яка має абсолютне розуміння Всесвіту, до найменшої його частинки. Це дає їй змогу не лише ідеально передбачити майбутнє, а й змінювати закони реальності на власний розсуд.
Я впевнений, що навіть той образ, який я бачив, не був його справжньою формою, то лише спроба мого розуму хоч якось осмислити побачене. І ось, поки я висів там, вбираючи у себе цей нескінченний потік знань, я раптом зрозумів, я вже був тут раніше. Ми всі були. Усі ми колись ставали тими, хто молився перед ним, сподіваючись побачити хоч часточку того, що він знає, побачити нескінченність. А потім усе раптово скінчилося. Порожнеча розчинилася, і її змінив стерильний білий світ лікарняної палати. Розмиті тіні повільно ставали чіткішими. Медичне обладнання, лампи, монітори. Мій розум намагався зрозуміти, що сталося і де я. Звісно ж, я нічого не пам'ятав, ніхто з нас не пам'ятає. І як усі інші, я би просто продовжив жити далі. Але останнім часом у мене з'явилися ці сни, я так їх називаю, хоча вони радше схожі на безперервний досвід, який часом проникає в межі мого неспання. У них я знову опиняюся в тому місці, спілкуючись із версією себе, яку бачив у порожнечі. Він розповідає мені про мій минулий досвід там і пояснює, що час працює так, що завжди існує якась версія мене, яка досліджує це місце, іноді одночасно зі мною. Щоб довести, що це реально, я питаю про речі зі свого світу, те, чого я не міг знати, але інша версія мене мала би знати, і кожна відповідь виявляється правдивою. Я не знаю, де я це чув, але хтось казав, що наш розум – це ніби радіо. Якщо умови правильні, ми можемо налаштовуватися на частоти поза нашим виміром. Не знаю, чи це саме те, що зі мною відбувається, але звучить логічно. Коли я ходжу цим місцем у своїх снах, усе більше згадую, іноді щось забуваю, і певен, є події, яких я зараз не впізнаю, але які згодом повернуться. Власне, я майже певен, що з часом я забуду все це. Саме тому я зараз і записую цю історію. Мій інший я пояснив, що має теорію. Усе це має причину, що він має якусь мету для нас, але нам потрібно досягти певного рівня розуміння, щоб збагнути, що саме повинно статися. І ця думка не дає мені спати ночами.
Мабуть, існує щось, для чого ми маємо здобути достатньо знань. Є певний рівень, який кожен має досягнути, щоб навіть почати спілкуватися з ним на його рівні, не кажучи вже про те, щоб стати тим, ким треба. Щодо мене, я не думаю, що мій час навчання у цій формі вже минув, і водночас не можу позбутися думки, що пережити це і передати вам – частина його плану. Зрештою, я не єдиний, хто говорив про досвід смерті. Можливо, нам потрібні всі ці історії, щоб нарешті зрозуміти, з чим ми маємо справу. Це лише гіпотеза, і все ж, що більше я думаю про те місце і про свій час там, то більше запитань маю. Якщо чесно, це повільно зводить мене з розуму. Маю надію, що коли я це запишу, зможу хоч трошки відпустити. Я просто не можу позбутися відчуття, що на нас насувається щось жахливе. Так, події завжди трапляються, але щось каже мені, що попереду унікально руйнівна подія для нашого виду. Я втратив майже всю інформацію, яку отримав там, але, схоже, щось залишилось. Якесь підсвідоме знання, що наш світ рухається до чогось справді страшного. Подумайте самі, цей Бог ніколи не демонстрував жодних ознак добра чи любові. Він знаючий, так, але ж саме цей розум спостерігав за кожним масовим вимиранням, кожним вибухом, кожним актом людської жорстокості. Факт у тому, що навчання приходить через біль. Мені стало страшніше жити, знаючи, що там щось таке, але не знаючи, чого воно хоче. І все ж, частина мене все ще хоче повернутися, бо те місце тримає мій розум, як ніяке інше. І, якщо чесно, я б збрехав, якби сказав, що те знання не було абсолютно захопливим. Нічого подібного на землі не існує. Що ж іще я знав? Чого воно хоче від нас? Іноді я лежу без сну, просто думаючи про все, чим воно могло би поділитися. Це питання, про які мільйони з нас навіть не здогадуються спитати, і відповіді, які мільярди з нас ладні померти, щоб почути. Знати, що всі ці знання лише за крок від смерті. І як просто було би просто нахилитися, дозволити собі вільне падіння назад у порожнечу, туди, де я міг би благати про ту крихітну часточку з частки. Не хвилюйтеся, я планую жити, доки не помру своєю смертю. Але я живу з цим, і це змушує мене замислюватися, скільком людям те місце запало глибше, ніж вони самі усвідомлюють.
Багато хто з нас навіть не знає, що хоче повернутися туди, бо насправді ми належимо тому місцю. Це місце, де всі ми маємо бути. Єдине місце, яке ми всі знаємо, чекає наприкінці нашої дороги. Я міг би безкінечно продовжувати ці питання, але в світі просто не вистачить часу, щоб на них відповісти. Тож я просто хочу подякувати тим, хто дочитав до цього моменту. Ви не уявляєте, як добре відпустити це з серця. А тим, хто пережив щось подібне або мав власні унікальні досвіди на іншому боці, я би дуже хотів почути і ваші історії. Будь ласка, бережіть себе і одне одного, і пам'ятайте, не варто занадто довго вдивлятися в безодню. Безодня і так уже чекає на всіх нас.